Що стосується е, пана Синєгубова, я е, в минулий четвер, ну в цей четвер, що був, я передав е, ну, те, що давним-давно обіцяв, я просто чекав двісті дев'яносто, і поки вони е, дійдуть до, е, е, до фініша, скажімо так, щоб побачити, що вони мені нарисують. Може там, не знаю, ще йожика переїхав десь на дорозі, ну, розляпав там, е, асфальт пошкрябав. Е, я передав їм цю переписку. Переписка підтверджує, ну, на сьогоднішній день е, е, Д Б Р побачила всю переписку. У мене збережена повністю вся переписка, де повністю підтверджується факт отримання команди, ну, мною, що я отримав команду з Києва, доповісти, ну, у зв'язку, ну, по-перше, шукати Синєгубова, по-друге, доповісти у зв'язку з його відсутністю про те, що відбувається у Харківському регіоні. По-третє, е, команду, яку отримував на евакуації, ну, і особового складу, і в рамках цієї так званої чотириста сьомої моє переміщення разом з групою Альфа. Я, ну, до речі, перший раз я таке бачу, щоб е, в е, тридцять, е, тридцять чоловік спецназа на чолі зі мною, е, е, що це є самовільне залишення частини. Їхати в напівокупований Київ і ставати в урядовому кварталі з командою, що за будь-яку ціну е, не цей, ну, не, не здати, ну, ворогу і битися до кінця. Це, ну, яке це самовільне залишення частини? Я прошу, ну, прошу вибачення. Е, е, ну, те саме стосується і чотириста другої, це вже нова підозра. Я вам нову підозру там також дам, ви побачите, що вони не відрізняються. Нова підозра від старої не відрізняється нічим, тільки вони додали ще одну чотириста другу і е, ну, буквально тридцять секунд е, дали мені е, БР-ку і сказали, що відповідно до БР-ки я відмовився виконувати наказ. БР-ка мені була е, виділити двадцять людей для висування їх на вогневі рубежі. Моя відповідь була: ми працюємо в рамках е, закону про С Б У, будь-яка ваша е, забаганка тільки, ну, в, в рамках закону. Тепер вони мені кажуть, що я відмовився видати їм людей. Е, я їм пояснюю, в мене всього було трошки більше двадцяти і менше двадцяти п'яти людей, співробітників Альфи. Це єдиний підрозділ, якому я міг дати наказ на подобну історію. Якби я їм надав такий наказ, ця історія, ну, я не міг би використовувати будь-які захоплення, будь-які технічні заходи, ну, без присутності Альфи. Мені це прямо заборонено. Про це було повідомлено і керівника тодішнього генерала Зубанича, і приїхав генерал Сирський, який, ну, як вони кажуть, в мене був якийсь міфічний штаб, тільки в мій міфічний штаб приїхав генерал Сирський, приїжджали е, народні депутати, е, ну, Керівники, генерали всіх підрозділів, які воювали. І от генерал Сирський відмінив цю команду. Це також ці переписки є, хай читають і дивляться. Ну, це повністю, ну, спростовує цю чотириста другу. Я не міг, ну, я не міг їй дати. Що я зробив натомість? Натомість я звернувся до голови служби е, Івана Баканова, е, і він виділив, ну, фактично управління Альфи, яке приїхало незабаром. І звернувся також до Гізо Углави. І ця переписка, і ці письма, ну, переписка також є, і також надані стороні обвинувачення. І Гізо Углава направив до мене ще, ще свій, свій, свій спецназ, ну, до тої Альфи, що надав мені Баканов. Ну, саме для виконання, ну, просто для виконання, для бойових завдань. Питання, чи використовували Служба безпеки України е, е, своїх співробітників для захисту? Да використовували. З першого дня використовували. Я особисто по зеленки бігав з автоматом зі своєю Альфою. Це також відео надано стороні обвинувачення. Е, двадцять п'ятого березня на День Служби безпеки України бій на Малій, ну, на Малій Рогані. Е, співробітники Альфи, е, дев'яносто друга бригада, Фрайкори, Слобожанщина, там, де загинув Герой України Георгій Тарасенко. Коли була пряма загроза прориву, коли заходили диверсійні групи, коли заходили, ну, коли відбувалися штатна ситуація, та всі брали до рук зброю і всі воювали. Коли якийсь генерал придумав собі історію, а ви мені двадцять людей дайте, ми там десь їх виділимо, ну, поставимо, я ще подумаю, де. Ну, в мене, вибачте, нема, в мене робота. Я приймав в день від сорока до шістдесяти, інколи до вісімдесяти осіб. І на це все потрібно Альфа. Були ситуації, коли Альфа просто в двері стучалася, їм з дверей починали стріляти. І в мене і таке було. І були ліквідовані терористи, ну, під час затримання, котрі зразу починали е, огонь у відповідь. Ну, яка чотириста друга? Е, <clears throat> далі. Е, те, що стосується зазначеного клопотання і зазначеної санкції. Ну, е, це е, велика фальсифікація оцих от матеріалів. Ну, вона розбита е, доказово, е, ну, повністю. Кожне, кожне свідчення, ну, кожне будь-яке свідчення, воно йому суперечить як мінімум три-чотири свідчення інших особ, сторони обвинувачення, як мінімум. Те, що каже пан Синєгубов, ну це взагалі е, воно спростовується і офіційно, і неофіційно, і свідченнями, ну як на кшталт, що нібито співробітники С Б У пошкодили йому систему зв'язку. Є офіційна відповідь Держспецзв'язку, де Держспецзв'язок каже, в нього все працювало, все було ціле. Давайте я вам поясню. Як е, пан Кім казав, що йому пропонували два мільйони доларів двадцять четвертого, щоб він не працював, просто саботував роботу. То пан Терехов і пан Синєгубов, на моє глибоке переконання, що вони ці гроші взяли і просто виключили свої мобільні телефони десь з восьмої години ранку. І до дванадцятої години ранку самоустранилися. І в показах повністю йде інформація про те, що Міська рада і Харківська обласна, обласна адміністрація не працювали, і людей там не було взагалі. Тільки вони своїми замам, замами в Харків Палаці сиділи, каву пили протягом п'яти годин. Непогано, непогано. Через два місяці е, вони е, чують перемогу під ногами і вони вносять заяву, відповідно до якої відкривають кримпровадження, е, про те, що нібито їх усували. А хто ж вас усував, якщо вас шукали? І, ну, до речі, на останньому засіданні я дуже просив, кажу, а давайте ми допитаємо пана президента, пана Залужного, пана Буданова, Баканова, Малюка, Данілова. І, ну, всі ці люди, котрі проходять по справі. Ну, хай поясне пан президент, ну, йому ж два рази доповідав мій заступник, відповідно до матеріалів справи.
А чому, а чому не ви доповідали, а ваш заступник?
Я пояснюю, ваша честь. У мене на той момент, в, ну, коли я отримав цю команду, я перебував в управлінні С Б У в Харківській області. В мене перебували співробітники ГУРу, там, ну, інші мої заступники там, і так далі. В мене в підвалі була розстелена, ну, карта приблизно, ну, десь на...
Ну, питання не так звучало. Вам чітко задали питання. Як начальник С Б У Харківській області, ви зобов'язані були доповісти.
Так.
І вам член колегії задала питання.
Я відповідаю.
Чому не ви, як начальник?
Я відповідаю, я, ну, як начальник Служби безпеки України. Е, я в Харківській...
В Харківській області начальник Служби безпеки, голова Служби безпеки, вибачте, був в Києві. Ви були на своєму місці.
Ні, як начальник Служби безпеки України в Харківській області.
Дякую.
Разом з, з підрозділами ГУРу, з бійцями дев'яносто другої бригади і Нацгвардії з керівним складом в штабі е, розроблялася схема і впроваджувалася одночасно. Ну, тобто телефони були не то, що червоні, вони були розпечені, е, повністю блокуванню города.
Ну, я, е, я це все зрозуміла. Я перше раз чую.
Я не встигав, ну, я сказав Івану Геннадійовичу, що я не встигаю, чи дозволите ви, якщо, ну, в мене заступник, який перебуває якраз на, біля об'єкту критичної інфраструктури, йому доїхати там, ну, дві секунди.
Я
І він там буде перебувати для того, щоб мене не відволікати на доповіді, щоб я займався саме, ну, евакуацією техніки, е, тож апеляційного суду, якого ми евакуювали. Тобто, ну, в мене просто, ну, був останній день Помпеї, я чесно кажу, ну, розривалося все, всі телефони, все було красно, і, ну, команди відлітали і прилітали кожні дві секунди.
ну, зр- зрозуміло, дякую.
І відлітали. <clears throat> Тепер далі. Е, за, е, ну, взагалі про е, е, ці, е, ну, е, про, про ці останні клопотання.
Ну, незважаючи на те, що ну, ця справа – це один великий фальсифікат, ну, який, ну, я впевнений на мільйон відсотків, що ну, навіть якщо там ФСБшні куратори в нашій раді колись їх народ відспіває, ну, воно повернеться, усе, ну, буде таким ну, публічною такою, ну, що відбувалося і як робити неможливо. Разом з тим, якщо до Нового року фактично сторона обвинувачення ще хоч якось притримувалася, ну, намагалася принаймні, вони мухлювали з першої секунди, тобто, ну, принаймні, хоч якось щось питалося притримуватися, то останні чотири місяці на всіх судових засіданнях пан прокурор нахабно бреше слідчим суддям Печерського суду. Я розумію, що коли слідчий суддя Печерського суду відпускав Медведчука, е, судив Порошенко і знаходиться в миротворці вже е, там, ну, років з п'ять, то йому е, дуже подобається, як пан прокурор бреше. Разом з тим, екс, ну, все, що вони, на, на все, що вони посилалися, всі експертизи зроблені, е, жодна людина не допитана. Ми надаємо вам е, повний е, опис всіх томів, що там нема жодної тої людини, яку вони казали, що нам треба її так допитати. І жодної тої експертизи, якої вони казали, ми, у нас ще експертизи нема. Та всі ці експертизи були вже в жовтні, в листопаді, в грудні. Це вже все в них було. Е, у зв'язку, е, ну, е, як на мене, як на мене, е, тут, ну, фактично, що відбувається? Відбувається те, що е, конкретні особи, які, на моє глибоке переконання, являються е, е, ключовими рупорами Кремля в Україні. Єрмак, Татаров, Сукачов, Малюк, оця вся публіка.
Так, давайте я вас зупиню на цьому.
Не...
Хвилиночку. Ми розглядаємо е, запобіжний захід стосовно вас.
Так.
У нас не політична агітація чи будь-які інші.
Так, ну він прямий.
Я забороняю тут називати прізвище. Стосовно себе ви маєте право здійснювати захист, як вважаєте за потрібне.
Все, добре. Добре. Добре, я продовжу.
Будь ласка.
Я почув ваше зауваження, прізвищ більше не буду, я їх і так сказав.
Будь ласка.
Е, так от, оці всі е, люди е, фактично <clears throat> е, знищують на сьогоднішній день бойових офіцерів. Офіцерів, які взяли до рук зброю, які не тікали, як вони там на Закарпаття, там, ну, десь кудись у Львів, там, ще де кудись, які робили результат, які робили роботу. І ця вся історія – це виключно політична піар. Для, для чого він потрібен? Ну, я на сьогоднішній день вже знаю чотирьох офіцерів, високопосадових офіцерів Збройних сил і Служби безпеки України, яких під надуманими приводами, за будь-якою причиною е, утримують в тюрмі.
Я, ну, е, те саме відчуваю, ну, те, те, ті самі процеси відчуваю на собі. Якщо е, наші партнери в Сполучених Штатах думають, що вони контролюють е, ситуацію в Україні, контролює Кремль. Контролюють конкретно оці, оці люди, які є агентами Кремля. І оці...
Скажіть, е, тоді питання задайте, як в С Б У в приміщенні, яке ви очолювали, були листівки з кремлівськими е, лозунгами?
Так.
От вони є в справі. Ну ви очолювали цю структуру.
Ваша честь, давайте відповім вам.
Ну, конкретно.
І від, да, відповідаю на це питання. Е, в С Б У, яке я очолював, ну, по-перше, в мене дуже велике питання, е, як вони попали е, через Держспецзв'язок в управління Служби безпеки України, і чи є це під, ну, приміщення е, Служби безпеки України насправді. Е, це перше в мене таке дуже велике питання, тому що, ну, через Держспецзв'язок треба або стіну було взривати, або окна виривати, ну, причому БТРами.
Ну,
Це...
бачите, колега правильно каже, не всю, а запитання відповідь. Ви пояснити не можете, правильно я?
Ні, я можу пояснити, в мене ще є друга частина відповіді. А друга частина відповіді е, полягає в тому, що е, дуже часто е, політичні е, підрозділи, ну це е, підрозділи Д З Н Д, Департаменту захисту нацдержавності, в тих кабінетах е, оперскладу, ну, які курірують, ну, там, лєви, наприклад, або політичні сили, в них як трофеї, е, ну, є е, наліпки, буває, що і переворачують флаги, гвоздями прибивають і так далі. А можливо...
Ну, я не про це з вами говорила і не це стосувалося запитання. Дякую.
Ну, я відповів на це питання.
Як, ну, як ви вважали за потрібне, відповіли. Будь ласка, давайте наступ, що вважаєте за необхідне, ще ми вас слухаємо.
За необхідне, ну, я прошу у суду в зв'язку з тим, що <clears throat> наразі триває двісті дев'яносто в мене К П К.
Так.
З матеріалами я ознайомився, і також я, ну, надав вам, е, буде надана копія, в якій написано, ну, я власноруч написав, що з результатами я ознайомлений, матеріали справи мені відомі, підпис слідчого, тобто, ну, <clears throat> е, фактично на сьогоднішній день затримка йде тільки е, за е, дозволами до секретки, які можна видавати ще десять років і тримати мене десять років. Разом з тим, у зв'язку з тим, що це повна профанація, що це повна фальсифікація, що це є відверте політичне переслідування, я прошу скасувати зазначений запобіжний захід, розумію про те, що він вже закінчив строк своєї дії. Разом з тим, в разі скасування цього заходу, цей захід, наступні заходи вже будуть недійсними і в порядку двісті шостої К П К мене негайно звільнити.
Що не завадить жодним чином стороні обвинувачення закінчити двісті дев'яносто, жодним чином їй не завадить, я свої підписи вже поставив. І жодним чином не, не завадить перейти до судового розгляду, тільки щоб я перебував ну, вдома на свободі, а не в тюрмі по їх вигаданим е, предлогам, як іще е, той же Роман Червінський і інші офіцери е, Збройних сил і Служби безпеки України. Тому що нема нічого для того. Ну, всі документи, всі матеріали, ну, я передаю. Їхня історія побудована на показах шест-, ш-, шістьох людей, які суперечать один одному, і е, двом експертизам, які також суперечать одні одному, і відповідно до тих двох витягів, які я вам подаю, вони повністю скасовуються, тому що ці витяги в цих експертизах не були враховані від слова взагалі.
Дякую.
Дякую, ваша честь.
Скажіть, будь ласка, сформували клопотання прокурора?
Так. Так.
І те, що підозрюваний хоче долучити?
Так, так, так.
Ну, у мене запитання, а запобіжний захід уже вам продовжено, то якби ж тридцятого квітня закінчиться.
Так, у нас вже на стадії двісті дев'яносто.
Дякую. Так, дякую. Присідайте, прокурор, будь ласка.
Так, дякую. Е, <clears throat> Шановний суд, сторона обвинувачення вважає, що апеляційна скарга сторони захисту подана безпідставно, оскільки судовий розгляд клопотання про продовження строку запобіжного заходу.
Прокурор, перед виступом надали документи, ви не заперечуєте щодо долучення? Хочете ознайомитись?
Е, Якщо можна, дві хвилинки, да.
Ну, нате, період виступайте, знайомтеся, тоді приймемо рішення.
Мгм. Так, так.
Титул на аркуші експертизи витягів бойових розпоряджень.
Угу. Угу. Розумію. Будь ласка, немає заперечень щодо долучення.
Дякую. Колегія суддів вважає за можливе задовольнити клопотання, вказані документи, які зазначені в клопотанні Глотова про долучення до матеріалів справи, передати їх на реєстрацію після закінчення судового засідання. Прокурор повідомив.
Дякую. Е, <clears throat> Вважаю, що апеляційна скарга сторони захисту подана безпідставно, оскільки судовий розгляд клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо підозрюваного Дудіну е, <clears throat> було здійснено відповідно до вимог діючого кримінального процесуального законодавства, а прийнята за результатом судового розгляду ухвала слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від другого березня двадцять третього року про продовження строку тримання під вартою підозрюваного Дудіну є законною та обґрунтованою. Так, під час розгляду клопотання сторони обвинувачення про застосування запобіжного заходу відносно Дудіну у судовому засіданні встановлено, що останній обґрунтовано підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті сто одинадцятої, частиною п'ятої статті чотириста сьомої Кримінального кодексу України. Зокрема, підозра Дудіну у вчиненні зазначених кримінальних правопорушень обґрунтовано Е, обґрунтовується зібраними у ході досудового розслідування докази, які були надано в розпорядження суду.
Не спішіть так, бо ми не встигаємо.
А, я перепрошую.
Будь ласка, продовжуйте.
Бу, так, було е, надано в розпорядження суду і досліджено судом. Е, Зокрема, протоколами допиту свідків, в тому числі працівників Харківської обласної військової адміністрації, зокрема її начальника Синєгубова, які <clears throat> підтвердили факт та обставини усунення останнього від виконання обов'язків працівниками служби, е, управління Служби безпеки України в Харківській області. Проведено п'ять впізнань по фотокарткам, в ході яких свідки впевнено впізнали Теличенка як особу, яка примушувала начальника обласної військової адміністрації залишити службовий кабінет, після чого приймала участь у селекторній нараді з керівництвом держави. Протоколами <clears throat> допитів свідків Тиличенка Дармограя, заступників голови управління Служби безпеки України в Харківській області, які показали, що вчиняли зазначені дії за вказівкою свого керівника Дудіна. Також е, протоколом допиту Харківського міського голови Терехова, який вказав на факт усунення та дискредитації начальника обласної військової адміністрації Синєгубова зі сторони начальника С Б У Харківської області Дудіна та самоусунення останнього від участі в обороні міста Харкова. Також е, протоколом допиту свідка е, Гущенка, командуючого угруповання військ Харкова, який підтвердив, що, що Харківська обласна військова адміністрація організувала необхідну взаємодію між військовим та цивільним населенням. Гущенко вказав на те, що з метою оборони міста Харкова на виконання бойового розпорядження головнокомандуючого Збройних сил було створено угруповання сил е, Харків при на нараді за участі голови Харківської обласної державної адміністрації, начальників всіх силових правоохоронних органів, командуючого о, <clears throat> е, ОУ «Схід» генералом Мікасом було доведено, що всі правоохоронні органи вступають в підпорядкування угрупованню сил Харків, що було проігноровано У С Б У Харківської області під керівництвом Дудіна. Також свідок зазначив, що особовий склад У С Б У України в Харківській області, який входить до сил та засобів оборони міста Харкова, був відсутній в гарнізоні в період з двадцять четвертого лютого по десяте березня двадцять другого року та не виконував покладені на нього завдання щодо здійснення контрдиверсійної діяльності. Також протоколом <clears throat> допиту е, е, свідка начальника Харківського гарнізону Мельника, який також вказав на ігнорування У С Б У е, в Харківській області вимог бойового розпорядження головнокомандуючого Збройних сил України. Показами допитано <clears throat> свідка начальника Головного управління Нацполіції в Харківській області Тимошка, який вказав, що двадцять шостого лютого двадцять другого року надав наказ спецпідрозділу «Схід» Г У Н П в Харківській області на оборону адмінбудівлі У С Б У України в Харківській області, яка була відчинена та в якій знаходилась значна кількість зброї і боєприпасів. Також свідок повідомив, що спецпідрозділом «Схід» було дано опір та знищено Д Р Г Збройних сил Російської Федерації, яке намагалося захопити вказану адмінбудівлю. Крім того, зазначив, що в телефонній розмові двадцять четвертого лютого з Дудіним він запитав останнього про місце перебування і чому адмінбудівлю С Б У без охорони. На що почув відповідь, що з приміщення С Б У всі виїхали, його місце перебування є таємницею, і Дудін рекомендував Тимошку також вивести особовий склад поліції з міста Харкова. <clears throat> Також допитано е, ряд працівників ГУ Н П України в Харківській області, які підтвердили, що з початком війни працівники У С Б У області залишили приміщення управління, участі в обороні не брали. Е, також підозра підтверджується протоколом огляду фотоснімків приміщення У С Б У України в Харківській області з покинутою зброєю. Е, крім того, е, е, підо-, обґрунтованість підозри підтверджується висновком експертів за результатами проведення судової військової експертизи, яку, е, згідно якої встановлено, що начальник управління Служби безпеки України в Харківській області під час свого перебування на посаді період...
Я зумі...
Так, так, я зрозумів.
Трошечки скоротіть, будь ласка, ви ж всі докази нам вже даєте оцінку.
Ну, так, так, перепрошую, да, іншими доказами, да, інші, іншими доказами, су-, так, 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 так.
Це не судовий розгляд по суті. Щодо ризиків, вони ж наполягають, що відсутні ще й ризики.
Да, е, так, ваша честь. Е, стороною обвинувачення в судовому засіданні було доведено також і наявність ризиків, передбачених статтею сто сімдесят сьомою Кримінального процесуального України, які не зменшилися і продовжили існувати на момент розгляду е, е, клопотання по суті. Зокрема, ризик переховуватись від органів досудового слідства або суду. Враховуючи, що Дудін підозрювався, підозрювався <clears throat> підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті сто одинадцять, частиною п'ятої статті шістдесят сьомої Кримінального кодексу України, за вчинення яких відповідно до передбаченого покарання у вигляді позбавлення волі до п'ятнадцяти років, що само по собі вже може бути підставою та мотивом для підозрювання переховуватися від органів досудового розслідування суду. Враховуючи факт ведення відкритої війни Російської Федерації проти України, наявності на території України лінії військового фронту значної протяжності, Дудін мо-, може, міг скористатися цим для втечі за, тери-, за межі території України. Також існував ризик знищити, сховати або спотворити будь-які речі та документи, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального провадження. Сторона захисту в своїх поясненнях наполягала, що від, наразі досудове розслідування закінчено, триває виконання вимог
Вона змінена вже запобіжник, може вони відмовляться, а вона ні.
щодо К П К щодо ознайомлення з матеріалами досудового розслідування, і наразі таку, такий ризик існує.
Може, звернутися до апеляційної скарги і змінити вже.
Звертаю увагу суду, що розгляд клопотання відбувався в березні, ухвала винесена судом другого березня поточного року. На той час проводилось досудове розслідування і тривав
Ні, ну буде, не відмовляється, може обвинувальний акт вручити.
збір доказів і допит свідків у кримінальному.
Коли почалася двісті дев'яносто?
двісті дев'яностому розпочали да, в березні місяці.
сімнадцятого березня.
Після
Після, да, після розгляду даного клопотання, оскарженого клопотання. Тому і на той час існував ризик незаконно впливати на свідків для уникнення кримінальної відповідальності у кримінальному провадженні і перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином.
Отже, а, сторона захисту стверджує, що прокурор не надав жодних доказів про наявність таких ризиків. Між тим, згідно е, пункту другої частини е, першої статті сто дев'яносто четвертої К П К України, під час розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу слідчий суддя суд зобов'язаний встановити, чи доводить прокурор обставини, що свідчать про наявність достатніх підстав вважати, що існує хоча б...
Ну, норми трактувати не треба.
Да. Так.
Ви своїми словами можете нам доводи спростовувати чи навпаки підтверджувати якісь. Будь ласка, а ви нам норми закону трактуєте.
Так. Ні, е, ваша честь, я е, з цього, да, з цього випливає, що в кримінальному провадженні, враховуючи всі зібрані дані щодо обставин характеру е, інкримінованих Дудіна кримінальних правопорушень, е, які спрямовані були проти основ національної безпеки е, та проти встановленого порядку несення військової служби, ці злочини вчинювалися в період е, дії воєнного стану, можна впевнено, впевнено стверджувати, про особливо небезпечний характер особи підозрюваної, в свою чергу, об'єктивно свідчить про реальну небезпеку для цілей цього кримінального провадження, що було доведено матеріалами, е, зібраними під час досудового розслідування, які були надані в розпорядження суду і досліджувались е, судом.
Ви стверджуєте, що є.
Е, також е, хочу, хочу звернути увагу суду, що відповідно до статті сто сімдесят шостої К П К України е, до осіб, які вчинили злочин, кримінальне правопорушення, тобто підозрюються у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено статтею чотириста сьомою Кримінального кодексу України, застосовується виключно запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Також хочу зауважити, що на даний час оскаржена ухвала слідчого судді вже вичерпала свою дію. Таким чином, вважаю, що клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Дудіна розглянуто слідчим суддею з дотриманням вимог кримінального процесуального законодавства і прийнято судом рішення є законним та обґрунтованим. І тому з урахуванням викладеного прошу апеляційну скаргу сторони захисту залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Печерського районного суду від другого березня двадцять третього року без змін. У мене все, ваша честь. Дякую.
Дякую. Колегія суддів видаляється до нарадчої кімнати.
Данильченко.